Добрий вечір, мої любі! З вами Еля і моє в'язання. Е, вечір, тридцяте січня. І для мене вже за декілька років кінець місяця поточного е, означає звіт по моїм шкарпеткам. Також сталося, що вже декілька років я беру участь в спільних проєктах по в'язанню шкарпеток. <clears throat> Це діло я дуже полюбляю, в'язати шкарпетки. Мені дуже подобається. І завжди з великим процесом у мене йде паралельно в'язання шкарпеток. Тож я беру участь в спільних проєктах. Але наразі дівчатка також організували спільний проєкт шкарпеткова, шкарпетковий проєкт організували. А, шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, мабуть, так вона називається. Оксана і Маруся. Але я вирішила в'язати сама і поки що не брати участь ні в яких спільних проєктах. Чому? А тому що, ну, так склалися обставини, таке наше <laughs> наразі сьогодення, що у мене нема можливості е, віддавати багато часу соціальним мережам, там, різноманітним чатам. Я, ну, в багатьох чатах є, але нема в мене часу. От наразі сьогодні з шостої години ранку до дев'ятнадцятої години ми сиділи без світла. Як я можу... Ну, я не можу підвести дівчаток. Я, мені треба передивитися кожне відео, кожної учасниці, подивитися. І не просто подивитися там на перемотки чи на швидкої якісь, на якоїсь там швидкості другій. Мені треба подивитися, мені треба поставити лайк, мені треба хоч пару-тройку слов написати. А як я люблю писати, то я буду писати і писати, можу декілька разів писати. Тому я не хочу просто підводити дівчаток. Я не хочу брати участь в спільному проєкті і е, не жити в ньому. Тому я таки вирішила, що, ну, оскільки шкарпетки – це моє все, я буду в'язати, я буду Е, збирати свою шкарпеткову корзиночку, але так, сама, в кущах. Я буду показувати звітики. Також я за рік покажу, що, покажу, що я нав'язала, але це я буду робити під хештегом шкарпеткова корзиночка двадцять двадцять три. Ну що ж, січень місяць. Він був дуже продуктивний, як для мене. Я зв'язала ось ці шкарпетки, що ви бачите. Це були зв'язані шкарпетки з пряжі, яку мені подарувала Лариса, різнокольорова мозаїка. Це Мірінос, пряжа австрійська, там написано Австрія, фермер Австрії. Дуже вона така м'якесенька, дуже вона ніжна, дуже вона пластична. Шкарпетковий класичний склад, шкарпетковий грами і метражі. І, е, як ви знаєте, я не дуже заморачуюсь за прав... ну, за правильністю кольорів. Але в цих шкарпетках мені захотілося е, іменно підібрати колір. Тому я підібрала, і от у мене вийшли такі шкарпеточки. Дуже вони м'якенькі, дуже, ну дуже-дуже прям така, е, я їх постирала, і в них такий пушочок, дивіться, який красивий. Ну, це одні шкарпеточки. Другі шкарпеточки я в'язала із залишків пряжі. Це от іменно залишечки, залишечки, залишечки. Невеличкий залишок був, я зв'язала рюшик, а далі пішло оце рожеве, це Alize Comfort Socks, сто шістдесят перший колір, це така пудра. І, <clears throat> бачите, були, в'язала методом Helix, це геть зовсім малесенькі були клубочки. Ну, ви ж знаєте, на Helix іде не так багато пряжі, начебто і на шкарпетка виходить, ну, повноцінна, але пряжі йде не так уж і багато. Е, і я думала, що резиночка буде малесенька рожева, п'яточка і мисочок, але так трапилось, що у мене скінчилася оця рожева нитка. І мені треба і в моїх незчис-, незчисленних, е, хом'ячих запасах шкарпеткової пряжі рожева кончилась напроч, тому треба докупити. Хоча я собі дала такий невеличку обітницю, що принаймні, принаймні лютий місяць я не буду купляти нічого, чесно-чесно.
І так, зв'язалися дві пари шкарпеток. І вони підуть в шкарпеткову корзиночку мою, як завжди, все буде е, складатися. Е, тим паче, що в мене є запаси такі е, минулого року, і ще декілька пар осталось позаминулого, тому е, дарити комусь, якщо треба, або комусь щось нужно, <laughs> або це, у мене є запас. Ну, мені треба обнулити мої всі запаси минулорічні і почати збирати нові. Але це ще не все. Завдяки дівчаткам, опять же ж, дивлячись на мою, ну, загруженість, я не дуже ходю по, там, по соцсетям, не читаю ніде нічого, але час від часу все одно ж на якісь долі хвилин туди заходиш. І от була, ну, завдяки дівчаткам, з якими я спілкуюся, на тому же в'язальному ютубі, завдяки цим дівчаткам я потрапила в декілька тестових груп. Так, Лариса мене піднаправила так в правильне русло, і я попала на, в тестову групу, де ми в'язали бактус горобина, я вам його показувала. Це завдяки Ларісі. А завдяки Ксюшки нашій, її канал має назву «Два моточка», я потрапила в тестову групу по в'язанню шкарпеток. Ксюшка, якщо ти мене дивишся, ти вдивишся мене, велике тобі дякую. Я, ну, я кажу, я прям не думаючи потратила, потрапила туди. І я зв'язала, тест ще йде. Тому показати вам ці шкарпетки я не можу, але я вам так, кусочок так, ну я покажу, що вони є. Ось ось зв'язана резиночка, тут жакардик невеличкий. І я розпочала такі самі в'язати другі. Вони у мене також є. Ось о, із оцієї, ну, в общем, бачите? Двоє шкарпеток у мене є, але показувати я їх не буду. Вони у мене будуть, підуть потім в коробочку за січень, але, ну, покажу я вам їх уже, мабуть, в лютому місяці. І от у мене є чотири пари шкарпеток за січень. І ви знаєте, другий раз нічого не хочеться великого в'язати, а хочеться просто сісти і просто в'язати шкарпетки. Ну, а оскільки я це дуже люблю, як ви знаєте, в'язати шкарпетки, ну і а в'язання шкарпеток не минається без покупок шкарпеткової пряжі. Тому я Знову зробила замовлення е, в, в крамничці, де я вже брала наші українські вівчарі. Я взяла ось такий колір. Це кольорова вовна, які, яка шкарпеткова. Отакий сірий, це вісімсот двадцять четвертий колір. Він, бачите, він трошки меланжевий, такий сіро-розово-бежевий. От він прям правильно-правильно передається. Бачите, тут і голубенькі є вкраплення, і рожеві, і білі. Такий, до речі, я хотіла замість нього замовити колір хакі, а власниця позвонила мені в магазинчику і каже, на жаль, нема хакі. І я кажу, тоді підберіть мені просто сірий колір. І от вона мені запропонувала цей. Я дуже, ви знаєте, дуже-дуже е, хвилювалася, що він буде такий темно-сірий, такий, ну, некрасивий. А він прийшов доволі таки непоганий. Прям я кажу, ну, тут різнокольоровий він такий меланж. От такий колір красивий получається. Тоже він такий е, меланжевий. І е, колір Гогодза називається. Ну, я не знаю, що це таке. Я так поняла, загуглила і поняла, що це якась ягода. Ну, в общем. Але це ще було не все. Оскільки в оцих кольо-, в кольоровій вовні не дуже такі яркі кольори. Там навіть зелений, він такий тьмяний. А мені захотілося якихось таких аутентичних шкарпеток, але якихось яскравих. Тому я е, взяла також вівчарі, але це полушерсть. Ой, пол, пол, полуш, напівшерсть, да? Правда, тут такі якісь етикетки перекреслені, в общем, там чорті що написано. Ну, тут теж триста метрів в сто грамах. Це напівшерсть п'ятдесят процентів відсотків тут акрили, п'ятдесят вовна, бачите? триста метрів також. Я хочу зв'язати е, жакардові шкарпетки, прям, щоб жовті були такі і зелений жакард, і навпаки. Е, колір не дуже хоче передавати. Ось, бачите, ну він такий зелений, ярко-зелений.
Трошки неправильно. Тут він темніший. <clears throat> А це такий желток-желток, знаєте, домашнього куриного яйця. І я знаю точно, що со стограмової, со стограмового моточка хватає на сорок другий сорок третій розмір шкарпетки. Тому це будуть дві пари шкарпеток, такі братики з сестричками. Це будуть шкарпетки. І що хочу сказати, я ж в'язала вже не одну пару, ну, у мене на даний момент три пари, які я зв'язала із вівчарів. І що я хочу сказати? Я в'язала із рожевої ниточки, із темно-синьої, і оце сірі, що це тестові мої. То ви знаєте, не синя, не рожева, вона не сипалась так, як сипалась оця е, сіра нитка. Ви знаєте, таке було враження, що ну там тупо потру, як солома, прям сипалось, прям було кучі цього насипаного. Ну нічого, я їх попрала, все, зараз все добре. Навіть вони не дуже кусаються. А оця пряжа, ну, як на мене, оця дуже м'яка прям. Навіть жовта ще м'якша, ніж оця. Ну і по сравнению з цією жовта. Мені взагалі кажеться, що жовта це взагалі навіть не ця. Це якби не оцей, що з ангора. Тому що прям вона зовсім-зовсім відліча... ну, відрізняється, що оцей, це зовсім друга. Ну нічого, це будуть шкарпеточки. І це моє придбання нашої української пряжі шкарпеткової, це наші вівчарі. Будемо підтримати, підтримувати вітчизняного товаровиробника. Е, але ж на цьому все не скінчилося. Е, Зараз вам розповім історію одну. Ще до війни у мене в інстаграмі була дівчинка, ну, я потрапила на неї, яка займалася стоковою пряжею. І ця пряжа стоковська була, ну, по більшості своєї шкарпеткова. У мене дуже багато шкарпеток було зв'язані з її пряжі. Це не тільки моточки цілі, там були навіть упаковки, оці по чотири, по чотири моточка по п'ятдесят грамів <clears throat> були. Це були невеличкі моточки, там залишечки від якихось проєктів. Мене це доволі то все влаштовувало.
Я в'язала шкарпетки, але так трапилось, що з початком війни я її загубила. Ну, можливо, виїхала дівчинка за кордон, можливо, перестала. Ну, щоб не трапилось, я її загубила. Але я потрапила на іншу дівчинку, яка також займається стоковою пряжею, і я у неї побачила дуже багато пряжі стокової шкарпеткової. Також там є великі цілі моточки, там є упаковочки нетронуті, ну, запечатані. Але я е, побачила, зараз вам покажу, побачила отаке. Отакі невеличкі залишки, різнокольорові. Дивіться, бачите? Всякі, всякі, всякі. Щас, щас, щас. Ось отакий моточок. Ось. Це якийсь взагалі малесенький. І ось. І оце тут, по-моєму, двісті грам. Не помню. От нема в мене моди записувати нічого. Оце в мене, ну, великий мій мінус. Моя, ну, дуже риса погана. Нічого я не записую. Е, значить, дивіться. Ну, ну, скажіть красиві ж кольори. Ну, чого не взяти? Е, опять же ж, в Хелікс. От тут вообще, тут, мабуть, п'ятдесят грамів. Тут вообще, ну, добавить на резиночку на... Ось у мене є рюшик зв'язаний. І ось сюди вже будуть шкарпетки. Чому би ні, правда ж? Е, ось о, хелікс. Додаємо до... Голубенька просто ниточка в мене є. Додаємо, в'яжемо. Е, ось, о, дивіться, яка гарна. У мене теж в таких кольорах є залишки свої. Е, зелена. У мене також є зелена своя. Чого б не зробити. Оце ниточка, це, боже, мабуть, це регія, а може і ні. Ну, я, я забула, як вона, яку вона має назву, але я пам'ятаю точно, що з такої ниточки, ну, типа такої ниточки в'язала колись шкарпетки Лариса, різнокольорова мозаїка. І ось, мабуть, в якомусь із зимніх проєктів від Миколая, може, до Василя, вона реставрувала дитячі шкарпеточки, і вони там такі були полосаті на чорному фоні, була така тонесенька, один рядочок яркої пряжі. І ось о, Я оце хочу додати в оці ж залишки. Ну, дивіться, що б не зробити. Це в мене залишки остались від шкарпеток, які я в'язала. Оце ж в тесті в цьому. <coughs> Чому б не зв'язати? Так? Так. А оцей моточок, це взагалі літня пряжа і такий невеличкий. Але в мене є свій <laughs> домашній ще ось такий клубочок. Ось такий самий. Це також я брала в стокі. І ось будуть ще одні шкарпетки. Все це піде в діло. Ну, але ж це ж не все. Я ще взяла отакі залишки. Дивіться, як теж красиво, які кольори роз-, різнокольорові. І до нього був ось додаточок такий, ну, він коричневий. Ось. О. І також я взяла отакий наборчик. Тут взагалі, по-моєму, сто п'ятдесят грамів. Ось отакі два. Тоже це такий меланж. Чи це меланж, кажу? Ну, секціон, секціонний покрас. А це такий просто блакитний. До речі, вони передаються вам ярче, вони не такі яскраві, вони трошки приглушеніші. І сюди отака стабілізаційна ниточка. Ну, вони ярче. Ось, от такі в мене. І ой, тепер же ж я кажу, що я тепер клянуся, що я не буду, ну, принаймні, в лютому нічого купляти. Чесно, чесно. Не знаю, наскільки мене хватить, але я буду тримати себе в руках. Так. В'язати не перев'язати. Ну що ж, е, що я хочу сказати? Мабуть, на цьому ми зараз ми, як завжди, зробимо скрепочку на наших шкарпеточках. Я це роблю завжди, всі це знають. Це мій такий отличительний мій знак. Дівчатка ленточками перев'язують, а я перев'язую от таким, такою ниточкою джутовою. Мене це вполне задовольняє і задовольняє моїх потребителей, ті, які потребляють мої шкарпетки. Які не тільки потребляють, а ще й полюбляють мої шкарпеточки. Так що Одна у нас є парочка, і зараз буде друга. До речі, оця бабінка оцього джута <laughs> тільки на мої шкарпетки і розходиться. Більше нікуди я її не... Ну, в'язати джута я не в'яжу. Корзиночки якісь, та це не моє. Тому вона у мене чисто упаковочний матеріал. Щось неправильно потягнула, роз'єдинила. В общем, вже дві пари моїх шкарпеток в мою шкарпеткову корзиночку ви побачили. Тепер будемо чекати лютого місяця і побачимо, що ж я нав'яжу ще. Ай, якщо ще брати до уваги, що нит, шкарпеткової нитки у мене багато різноманітної, різнокольорової, різної, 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 в'язать не перев'язать. Так що ось дві пари шкарпеток, які йдуть в мою січневу шкарпеткову корзиночку, Я вам вже показала. Ну що ж, на цьому я буду заканчувати своє відео. Я дуже вдячна всім, хто були зі мною. Я сподіваюся, що ми ще не раз з вами зустрінемося. А наразі всього всім самого доброго, теплого, світлого, світла, тепла в нашій оселі, мирних тихих ночей, світлих сонячних ранків і перемоги. З вами була Еля. Всім до побачення!